Всім привіт! Радий вас вітати на наших уроках з народних інструментів. І ми з вами розпочинаємо розбирати композицію «З неба зіронька упала». Так, <clears throat> цей твір розрахований на те, щоб ми попрацювали над прийомом, який називається глісандо. Що таке глісандо? Це коли палець, наприклад, да, ми поставили, і він скользить по всім ладам. Так, такий звук. Це нібито імітація, да, падіння зірок. І так, по-перше, <clears throat> притискаємо нотку мі третьої октави, це перша струна, 12 лад. Граємо її, і палець летить до третього ладу. Коли він долітає до третього ладу, ми граємо разом шосту з першою струною. І потім граємо третю і другу струну разом. Два рази. Збираємо докупи. Далі, наступний такт. Граємо так само, але коли ми долітаємо до третього ладу, зіграємо в басу п'яту струну, а в правій, ой, а в лівій руці побудуємо нотку ля і нотку до. Так, буде таким чином. Далі притискаємо <clears throat> третім пальцем перша струна, сьомий лад, нотка сі. Граємо. Летимо до другого ладу і будуємо акорд D7. Да, тут так само ля і до. І потім з сьомого ладу знову летимо. І вже граємо з відкритою струною шостою. Потім притискаємо нотку ля і граємо. Поки що все. Дякую за увагу. Розберіть до цього місця. До наступних зустрічей.